Яблучний оцет є дуже корисним і простим у приготуванні. Сезон яблук у розпалі. Збирайте опалі чи побиті шкідником, натирайте на тертку. Пропорція на трьохлітрову банку така: півтора кілограма яблука, півтора літра вода кімнатної температури, плюс п'ятдесят грамів цукор. Перемішати, накрити марлею та поставити там, де добре тепло. Температура в приміщенні має бути не менше, як двадцять чотири двадцять шість градусів. Двічі на день перемішувати дванадцять днів. Це може бути навіть горище, якщо ще не вімкнули у вас опалення. Далі віджимаємо жмих, переціджуємо, додаємо дві столові ложки цукру. Якщо у вас є оцтова матка із попередніх приготувань, можна додати, це прискорить процес приготування. Прикриваємо марлею, складеною в шестеро, і забуваємо про нього на два місяці. Залишати можна при кімнатній температурі десь у коморі. Далі, коли все світлиться, переціджуємо і зберігаємо в прохолодних умовах. Матка знову буде виростати, це є саме цінне у цьому продукті. Про користь оцту прочитайте в описі. Будьте здорові, смачного!